Вкради мене. Отак прийди, закинь на плече чи загорни в золочений міх. І забери мене, забери далеко-далеко від всіх. Отак, без вагань, вперто й нахабно, не питаючи дозволу. Може, трохи незграбно, та поцуп мене з-під носа світу всього. Попри всі заборони й прикмети, я не буду пручатись. Ну, може, трішечки, для гостроти сюжету. Ну, покажи мені, покажи, що я для тебе важлива. Вже доросла така, все вірю в казки і страшенно чекаю дива. Сховай мене, де ніхто не знайде, де ми тільки удвох будемо. Нехай все шкереберть, світ у прірву летить, а ми просто про це забудемо. Хай накриє нас ніч, приховавши сліди, і вистукує пульс мелодію. Обійми мене ніжно на краї землі, мій найкращий у світі злодію.